Вітаю на каналі «У гостях у Тані». У нас стоїть дуже велика жара, вітри, дощу немає і треба терміново посадити горох. Я горох завжди сію навіть раніше, в цьому році трошки запізнююсь, але треба терміново вже сіяти, тому що земля пересихає, горох любить вологу землю. Купила я ось отакий шеститижневий якийсь овочевий горох. Ну, ви знаєте, нема різниці, саме головне, щоб він був придатний для консервації, тому що в основному горох я саджу для того, щоб потім консервувати. У мене гарно це виходить, і взимку ми відкриваємо і в салати, і в олів'є, і в салати з капустою. Гарно. А законсервувати дуже-дуже просто. Абсолютно просто. Ну, написано надранній. У мене, до речі, є на каналі відео. Я показувала, як я консервую, і, здається, показувала, серед зими відкривала і показувала, який він коли стоїть. Так от дивіться, як я буду сіяти. У мене є отакий маркер. Хто давно зі мною на каналі, то знає, що в мене ось такі маркери є. Я поклала дощечку ось таку і маркером ось отак роблю канавки. Значить, відразу хочу сказати, що тут 5 см, глибина 4. Але десь горохи рекомендують сіяти на 2-3. Ну, до кінця я не заглиблюю, тому так воно і вийде. І потім ось оці вже луночки я буду розкладати горох. Дуже-дуже зручно. Ось поклала, розложила. Тепер цю дощечку переставила. І знову так само роблю такі самі ось маркером. Все поробила знову, а цією стороною я позасовую. Отак позасовувала, і треба, щоб горох щільно з'єднався із землею. Тоді він швидше з'їде, так як і редиска. О, ось отак засовую і щільненько придавлюю другою стороною. І знову зараз отут оці луночки порозкладаю і знову переставлю. І так можна, до речі, становитися на цю досточку, щоб не топтати, розложити і знову. І тут між рядочками є відстань, можна гарно полоть, рівненьке буде розкладено, ну дуже зручно. Ось отаке. У кого немає, зробіть собі. Можна довше, можна з ручкою. Ну, у мене оця сторона, ось оця, Слугує, як я придавлюю ось так. Так само і редиску я сію. Ось покажу ще раз. Розложила. Тепер нагорнула по досточку і придавила, уплотнила. О. Все, тепер знову стаю на цю досточку, знову роблю ось такі канавки для гороха. О. І знову розклала. І так дуже швидко виходить. І рівненько, і красиво. І не треба там нічого, не сапи, нічого, просто скопану землю. Все, я буду розкладати. Однією рукою незручно, але буду кожну буду однією рукою. Ось отак я роблю. Зрозуміло? Кладу по одному. Що мені випало. Зараз вам покажу. Ось. Ось отак. Земля дуже сильно пересихає, дуже швидко, бо в нас вітри. Ну, можливо, хтось скаже, що це не по-хазяйськи, з кульочка і так далі. Ну, вже так, як є. Бо ж дуже багато у нас зараз ідеальних. От читаєш коментарі, ну дуже багато ідеальних людей. Ну, я так роблю. Не претендую на ідеальність. Ось. Знову загорнула отак і притоптала. Все. Ось я вам показала, як можна легко посадити горох.